Пальцевий мітинг. Представники опозиції вимагали справедливості від правоохоронних органів. Акцію провели на підтримку депутата обласної ради Олександра Сінгаєвського, якому під час мітингу під будинком рад невідомі зламали пальця. Опозиціонери влаштували мітинг перед Соснівським РВ УМВС у Черкаській області. Туди Олександра Сінгаєвського викликали на допит у справі про перешкоджання народним та обласним депутатам потрапити на сесію облради та про завдання тілесних ушкоджень. Сам постраждалий заявив, що вже знає свого кривдника і не збирається мовчати. Про деталі у наступному сюжеті.
22 березня – черговий страйк під будинком рад. Представники опозиції вимагали звіту голови облдержадміністрації. Між тим, ані протестувальники, ані журналісти потрапити до зали засідань не могли. Вхід заблокували невідомі в чорному. Не обійшлося без травм. Опозиціонеру Олександру Сінгаєвському пошкодили пальця. У середу викликали на допит до міліції. Аби підтримати депутата, перед райвідділком зібралися мітингувальники.
Ми прийшли підтримати депутата обласної ради Сінгаєвського Олександра Миколайовича, який сьогодні зараз їде разом з народним депутатом Константином Бондарєвим на допит у справі стосовно перелому четвертого пальця правої кисті.
Вимагаємо розібратися в цьому, щоб міліція звернула увагу не на опозицію, яка в законний спосіб хотіла брати участь у сесії обласної міської ради, а саме таких молодиків відповідної зовнішності, які блокують державні установи, які порушують законодавство і про пресу, не допускаючи журналістів, а тим паче здійснюють антизаконні дії щодо депутатів.
Під час страйку черкасці вимагали від міліціонерів справедливості.
Міліції, на жаль, вже не вилікуєш нашу, але багато в міліції є порядних людей, які сьогодні наш банер, ми просимо міліцію не виконувати злочинних наказів. Зокрема, в тому числі злочинних наказів, які йдуть з обласної державної адміністрації. Тому що на сьогоднішній день вже межа переступлена.
Після півгодинного чекання до пікетувальників вийшов представник правоохоронних органів. Міліціонера обурив не сам мітинг, а напис на плакаті пікетувальників.
Тут можна говорити все, що угодно. Я не буду коментувати ніяких дій. Мене цікавить цей плакат. Я вам заявляю, що по цьому факту буде проводитись перевірка. Людей, які тримають той плакат, я вас не лякаю, але я буду вимагати пояснення оцього плакату.
Згодом на допит прибули народний депутат від «Батьківщини» Константин Бондарєв та депутат облради Олександр Сінгаєвський. Останній заявив, упізнав у своєму кривднику працівника правоохоронних органів.
Відкриваю сайт управління по внутрішніх справах у Черкаській області і бачу на сайті людину, яка мені зламала пальця.
Я ж значить, зараз я вам скажу. У своїй заяві я написав, що, ну, то були люди у цивільному одязі. І я сказав, що я б їх впізнав, я не знаю, що це за люди, вони у цивільному одязі. На першій сторінці сайту я впізнаю цю людину.
Замість того, щоб працювати зі своїми виборцями, я зараз буду давати покази прокуратурі і міліції знов-таки. Чому? Тому що невідомі особи спочатку погрожували мені вбивством, потім зламали руку нашому депутату Сінгаєвському. Замість того, щоб шукати цих злодіїв, нас викликають на допит.
Олександр Сінгаєвський заявив про намір звернутися до прокуратури. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
У центрі зв'язків з громадськістю Черкаського обласного УМВС причетність міліціонера до зламаного пальця Олександра Сінгаєвського коментувати відмовились. Начальник ЦГЗ Наталія Таран заявила, що це, цитую, справа прокуратури і суду вирішувати, хто винен.